Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Досить часто, практично через день або й кожен день в телефонних дзвінках люди просять назвати, ті особливо люди, які хоч-, хочуть розпочинати вирощування винограду, назвати ті сорти, які, ну, як би сказати, хотілося б вирощувати, перевірені часом, ті сорти, які надійні, які потребують, як вони кажуть, мінімум догляду. Зразу хочу сказати, що таких сортів не існує. Для всіх практично однаковий догляд, і тоді ви матимете чудовий результат. Ті сорта, які, наприклад, ми вирощуємо багато років, і їх хочеться, допустим, вирощувати надалі. І я вирішив зняти таке відео, щоб показати наглядно, розказати їхні там деякі, може, відмінності від інших сортів, переваги і цих сортів, ну і так далі. Значить, щорічно ми вирощуємо, багато років вирощуємо таку гібридну форму, як Каталонія. Вона в нас вже, мабуть, це з дві тисячі восьмого року, тільки автор її запустив. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. На даний момент вже давним-давно кущ знятий. Це залишив для відвідувачів нашого виноградника для показу. Це частину плодоношення, ультраранній срок достигання. В звичайні роки достигає в кінці липня, готова вже на цей момент на реалізацію в липні щорічно. В цьому сезоні, звичайно, трошки затяглося достигання, але форма завжди на висоті. В цьому сезоні я її навіть спеціально не нормірував, а залишив практично на всьому кущу по дві грони, тому що бачу, кущ досить таки сильнорослий і вимагав більшої нагрузки, і практично на всіх пагонах було по дві грони, вона чудово з цим справилася, витягла досить таки великий врожай. Тут було, мабуть, більше тридцяти кілограмів на цьому кущику, і вона чудово з цим врожаєм справилася. Ця форма має одну відмінність від інших сортів – це досить пізнє визрівання лози. Але воно щорічне і щорічно чудове. Ну, от зараз, дивіться, лоза ще досить таки зеленувата на вигляд. В порівнянні, наприклад, з цієї сторони кущ вже лози повизрівали, мабуть, метрів по два. Але ця лоза визріє буквально за декілька неділь і повністю до самого верху. Тут це така її особливість цього сорту, от іменно пізнє визрівання лози, хоча дозрівання ягоди ультрараннього сроку. От така є в неї сортова відмінність. Це єдина така характеристика цього сорту, яка десь чимось може комусь не сподобатися. А в цілому все чудово, жодного року вона нас не підводила ні врожаєм, ні визріванням лози, ні закладкою плодової бруньки. Тобто надійна і дуже перспективна гібридна форма, яку хочеться кожному порадити посадити на своїй ділянці. Також одна з найнадійніших і найврожайніших гібридних форм на нашій ділянці – це гібридна форма Павловського пам'яті учителя. Суперова взагалі по всіх статтях, чудова ягода червон, темно-червоного кольору, дуже рано визріває, вона має дуже ранній срок достигання. Також чудово грузиться, можна на кущу залишати велику нагрузку, він чудово тягне. Я одного року ми зважували весь врожай з куща, було п'ятдесят п'ять кілограмів, навіть кущ цей міг потягнути. В цьому сезоні теж була велика нагрузка, вже частково знятий, але все-таки це дуже-дуже-дуже товарний, дуже врожайний, дуже надійний сорт з чудовими смаковими якостями і з чудовими товарними якостями. У нас він росте також вже досить давно, вже десь років з п'ятнадцять чи чотирнадцять, не пам'ятаю точно скільки, але дуже надійний, дуже-дуже такий цікавий сорт, для, особливо для починаючих людей, які хочуть вирощувати, з ним легко працювати, він не загущається ні пасинками, нічим, дуже рано визріває лоза, дуже хороша закладка плодової бруньки щорічна. Тобто те, що потрібно для людей, які хочуть розпочати вирощування винограду, з таких сортів, як пам'яті учителя, можна сміло це розпочинати. Також дуже хорошо зарекомендував себе на нашій ділянці. Це гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича, це Рембо. Відмінні товарні якості, відмінні якості по розміру ягоди, грони, по смаку, чудова нагрузка завжди, дуже вдала форма, надійна, ми вже теж багато років вирощуємо, і вона нас ніколи не підводила, щорічно з шикарним врожаєм, шикарним смаком і височайшою товарністю. Ранній срок, навіть, я сказав би, ближче до дуже ранніх по достиганню, і завжди товарний, завжди відмінно визріває лози, і чудово з ним працювати, він досить легкий в роботі з ним. Також ми поряд з кущем е, сорту кишмиш століття, це безнасіннева форма американської селекції, відмінні смакові якості, відмінні товарні якості, чудова на смак, чудова вона в сушеній продукції, відмінно можна сушити його, виходить дуже красивий і смачний сушений продукт, іменно ізюм.
Ну і якщо це просто так для споживання в свіжому вигляді, вона відмінна. Має чудовий смак із легким мускатним присмаком, високе сахаронакопичення, дуже плотна щільна м'якоть з легким підхрустом. Щорічно нас радує дуже великими врожаями, дуже надійна і товарна, від, дотоварний сорт. Це іменно сорт американської селекції, це кишмиш століття. Також дуже радує нас щорічним високими врожаями і легкістю в догляді. Це е, гібридна форма селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою «Сенатор Бурдака». Ранній, або навіть сказав, ближче до дуже ранніх срок достигання, відмінні смакові якості, гармонійний смак, високе сахаронакопичення, чудові величезні грона, е, чудова ягода по розміру і відмінні смакові якості. Він має функціональну жіночу квітку, але щорічно досить хорошо запилюється, ніяких проблем взагалі ніколи не було, ні з горохом, ні з чим. Порівняно навіть із е, сортами з, з двополою квіткою, то він щорічно хорошо запилюється. Інколи навіть двополі запилюється набагато гірше, ніж сенатор Бурдака. Дуже товарний, дуже велику ягоду має, великі грона і надійний, такий, надійна форма. Це сенатор Бурдака. І в цьому ряду хочеться ще показати вам також одну з надійних форм, яка нас дуже сильно радує. Правда, на цей момент ми частково вже зняли частину врожаю. Це Альянс селекції Калугіна Віктора Михайловича. Темно-червона ягода, буває рожево-червона, має досить ранній срок достигання, ближче до ультраранніх. Щільна хрустка м'якоть, високе сахаронакопичення і дуже високі смакові якості, гармонійний смак з таким приємним якимось сортовим своїм ароматом. Дуже нас радує і товарністю, і доглядом за ним приємно, що не загущається ні пасинками, нічим, він стабільно хорошо росте, дуже хорошо закладує плодову бруньку, щорічний врожай високий і дуже надійна така гібридна форма. Це Альянс селекції Калугіна Віктора Михайловича. Також одна з дуже надійних гібридних форм селекції Крайнова Віктора Миколайовича – це Преображення. Це така форма, яку можна вирощувати на будь-якій ділянці. Вона дуже красива, дуже велика, товарна. Не можу сказати, що це мій любимчик по смаку, але от по товарності, по надійності врожаю завжди вона на висоті. Який би не був рік, вона завжди з врожаєм, завжди радує величезною ягодою, величезними гронами. Це зараз Ігор показує тільки половинку куща, зараз можна показати іншу половинку. Завжди з великою врожайністю. В смаку в неї стриманий, на мій погляд, сахар, але все-таки вона дуже надійна.
Цю форму можна рекомендувати всім посадити, в кого немає. Дуже надійна штука. Смакові якості дещо може гірші, ніж інші сорти в мої, але все рівно є хороший цукор. Особливо, коли ще трошки він перестигне на кущу, перевисе, коли не рано його знімати з куща, то він тут досить таки цікавий. А от поряд з ним, на мій погляд, дуже надійна і дуже товарна гібридна форма, яка щорічно нас яка радує хорошим врожаєм, це Роміна селекції Бурдака Олександра Васильовича. Дуже красива, товарна, врожайна, ніякої ніколи проблеми з нею не було. Дуже шикарна штука. Можуть нести велику нагрузку, і по дві грони на пагін можуть витягнути. Щільна м'якоть, високий цукор, високе цукорнакопичення, гармонійний приємний смак і дуже ранній срок достигання. В цьому сезоні, правда, грозді не дуже великі, але бували у нас грони до нього, в нього аж до двох кілограм доходили. Ну, тут минулий рік трошки дав нам, як би сказати, не дуже хорошої погоди, і закладка плодової бруньки вийшла не зовсім якісно на всьому винограднику в цьому сезоні, але навіть при цих умовах Роміна показала досить хороший результат. І поряд з нею також один із наших улюблених фор, одна із наших улюблених форм – це е, Талдун селекції Михайла Гречка. Щорічно нас він радує. Красива ягода, видовжена, пальчикова, дуже-дуже хрустка. Красивий колір такий малиново-червоний. При повній стиглості на нашій ділянці в ньому навіть з'являється легкий мускат. Вона дуже рано забарвлюється, трошки пізніше набирає цукор, але цей цукор довго в ній зберігається, ніякі дощі його не вимивають, ніякого тріску, ніяких у них там якихось там катаклізмів з них, з ним не происходить, тобто форма дуже надійна. Дуже надійна і дуже товарна. Красива, видовжена ягода із дуже щільною хрусткою м'якоттю, гармонійним смаком. При повній зрілості інколи буває навіть легкий мускат, ще раз повторюсь. Це Талдун селекції Гречко Михайла. Ми стоїмо зараз біля куща одного з моїх найулюбленіших, одна з найулюбленіших форм – це селекція Бурдака Олександра Васильовича під назвою Донська невеста або Донська наречена. Має особливу відмінність від інших сортів і форм тим, що має одну з найщільніших м'якотей, дуже хрустка, дуже з тоненькою шкіркою, яка тане в роті при їжі.
Чудовий смак, чудові товарні якості. Ягода не гігантська, але вона має дуже красиву форму, дуже красивий колір. При повній стиглості вона навіть така майже прозора виходить. І, і дуже плотна хрустяща м'якоть у неї. Відмінні смакові якості, гармонійний смак з чудовим сахаронакопиченням, великі грона, чудова врожайність, щорічна і дуже надійна така гібридна форма. Це донська наречена селекції Бурдака Олександра Васильовича. Ну а зараз ми біля куща одної із, на мій погляд, найкращих форм взагалі за всі роки мого вирощування винограду. Це дійсно величезна вдача селекціонера. Це форма селекції Вишневецького. Слава Україні! На цьому кущі ми зняли вже багато врожаю, дуже вона була загружена. Але дивіться, що вона може видавати. На одному пагоні по дві величезні грони, і ці грони далеко, ось ця, мабуть, більше, ніж буде два кілограма, і ця десь під півтора кілограма. Ну, це на окремих пагонах ми залишали, бо кущ досить таки мощно росте. Чудові смакові якості, з дуже приємним сортовим ароматом, завжди відмінні товарні якості. Чудова загрузка, прекрасно витягує любий врожай. Потім досить швидко після зняття врожаю визріває вся лоза, і ніяких проблем з нею ніколи не було. Дуже красива, дуже товарна і дуже надійна форма. Це слава Україні, селекції Вишневецького. В минулому році ми на всеукраїнській виставці отримали по білій ягоді з нею головний приз. Її відмітили журі як саму цікаву з білої ягоди. Ягода величезна, смакові якості чудові, плотна, з легким підхрустом м'якоть і дуже чудові смакові якості. Гармонійний смак і сортовий присмак, який ще є. Я не знаю, як це пояснити словами, але вона дуже чудова. Я хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Чулкова Олександра Івановича. Це шансон. У нас вона плодоносить вже багато років. Відмінні смакові якості з яскравим мускатом, красива дуже ягода рожевого кольору, має дуже щільну плотну м'якоть, відмінні смакові якості. Мускат дуже сильний, такий яскравий, ненавязчивий, дуже-дуже приємний смак і дуже велика ягода. Срок достигання ранній, ближче навіть до дуже раннього. Грона в нього така рихла, ніколи немає лишньої збитості, прекрасно висить на кущу і дуже високі смакові якості, висока товарність. Щорічна хороша врожайність і відмінні смакові якості відрізняють цю форму, її хочеться завжди виділяти.
на своєму, на своїй ділянці. Дуже схожа на неї форма селекції писанки Олега Михайловича – це динька. Ось вона у нас тут рядом плодоносила. На жаль, ми на сьогоднішній день вже практично зняли врожай, там залишилися залишки. Також вона е, красивого такого яскраво-рожево-червоного кольору. Також в смаку відмінний смак із мускатом. Е, Відрізняється від шансона тим, що в неї трошки м'якша по м'якоті, трошки м'якша по структурі м'якоть, у шансона більш плотніша. Але шансон трішки пізніше від диньки достигає. Ну а взагалом ці дві форми, я, на мій погляд, одні з найкращих із рожевою ягодою, що ми вирощували на своїй ділянці і продовжуємо вирощувати, і будемо надалі. Це динька, селекція писанки Олега Михайловича. Зараз ми підійшли до куща Полонез п'ятдесят. Це також писанки Олега Михайловича, гібридна форма. На мій погляд, одна з найкращих взагалі, що в мене є з його селекції. Завжди радує відмінними гронами, відмінним врожаєм, чудовими смаковими якостями і товарними якостями. Величезна ягода, завжди з хорошою нагрузкою кущ. У нас він на двох площинах розміщений зараз. Чудові смакові якості, дуже ранній срок достигання. Може на кущу зберігатися досить довго, можна розтягувати період споживання майже на місяць. Він не псується на кущу, довго тримається. Це Полонез п'ятдесят. Гармонійний смак з високим сахаронакопиченням. Надійна і дуже форма для вирощування. Багато років ми вже її вирощуємо і дуже нею задоволені. Зараз ми знаходимося біля одного з найсмачніших, а може навіть найсмачніший сорт чи гібридна форма на нашій ділянці. Це е, клубнічний селекції Шаповалова Василя Даниловича. Дуже високі смакові якості. Якщо отак хто з закритими очима з'їв би цю ягоду, взагалі можна сказати, що це не виноград, це взагалі якийсь мультифрукт. Там наскільки багатий смак, там і мускат, там і ізабела, там і привкус всяких там фруктових ноток є, і тропічних фруктів інколи прослуховується в різні періоди достигання, там ну, дуже багатий смак. А на саме головне, це коли ягоду ви з'їли і у вас після смак е, полуниці. От його й назвали клубнічний чи полуничний, можна по-українськи.
Великі грона. Тут ось по дві грони на пагін він тягне, прекрасно він себе почуває. Дуже великий потенціал в цій формі, можна його грузити, завжди він дуже рано визріває лоза. Дуже ще велика його відмінність від інших сортів – це те, що в нього він має високу морозостійкість. Цю гібридну форму можна вирощувати на арках, на бесідках без укриття на зиму. До двадцяти восьми морозостійкість, прекрасно він зимує, ми його щорічно не вкриваємо, він прекрасно зимує. Єдине тільки, що є в мінусах цієї форми, це його не дуже висока транспортабельність, так як він при транспортуванні дещо може зсипатися ягода, особливо в ящику, коли там її повезете, або туди-сюди вверх піднімати грону в ящику, то трошки осипається ягода, це один мінус. Але якщо вирощувати це для себе, для дому, то я рахую, це один із найсмачніших взагалі сортів чи форм на нашій ділянці. Чудові смакові якості, неповторні смакові якості, це полуничний або клубничний. Також один з найулюбленіших наших сортів чи форм, це селекція Калугіна Віктора Михайловича, це кишмиш Ютал. Вирощуємо ми його в неукривній культурі, в рядовій посадці, тепер перевели його вже в арочний варіант. Чудові смакові якості, чудова нагрузка. На даному кущу зараз, ну, реально під п'ятдесят кілограм загальної нагрузки. Щорічно він прекрасно витягує. Має чудові смакові якості, а особливо смачний це сушений продукт із нього. Це сушений виноград, безподобний по смаку, дуже-дуже цікавий. Кишмиш десь на другий, третій клас безнасінневості. Чудові характеристики його, велика ягода, великі грони, окремі грони у нас досягали навіть до кілограма. Дуже-дуже дуже подобається і всім рекомендую. Можна вирощувати без вкриття на зиму. У нього висока зимостійкість. Дуже-дуже хороший смачний кишмиш. Це кишмиш Ютал селекції Калугіна Віктора Михайловича. Багато років ми його вже вирощуємо. І нам він дуже подобається, і причому з кожним роком все більше і більше. І вирішили перевести його сюди на арочну форміровку, щоб мати максимально великий врожай. Ну а зараз ми знаходимося біля одних також з моїх улюблених форм винограду. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Це одна із перших його гібридних форм, яку ми на своїй ділянці завели і вже вирощуємо його дуже багато років. Це Алвіка. Відмінність цієї форми це так, в першу чергу, це її розміри. Розміри, врожайність, смакові якості. Тут все поєднано в одному.
Це сама, мабуть, крупноплодна гібридна форма на нашій ділянці. Сама одна з саме найбільш врожайних і дуже високоякісних. Чудові смакові якості, відмінні товарні якості і розмір ягоди. Ягода вражає, ягоди як великі сливи. Ну, от я просто так вирвав три ягоди. Ну, кожна ягода це реально десь під двадцять п'ять і вище грамів. Це як велика слива угорка. В окремі роки у нас ягоди достигали навіть тридцяти восьми грамів. Ну, це величезні просто ягоди. Це Алвіка. Гармонійний смак, плотна м'якоть, чудові смакові якості. Без такої форми я зараз, чесно говоря, не бачу жодного виноградника. Алвіка, на мій погляд, повинна бути кругом. Єдиний в неї є недолік, це також транспортування, може осипатися ягода, ягода дуже важка і не, не дуже щільно тримається на плодоніжки. Коли її туди-сюди на ящ-, в ящику декілька разів піднімати, вона просто може одриватися від плодоніжки. А якщо вирощувати для себе, це відмінно. Тут ніяких проблем. На даному місці, де ми стоїмо, ми сформували таку велику арку. І на цій арці хочемо вирощувати виноград іменно в горизонтальній форм-, при, при горизонтальному формуванні. Це досить така цікава штука по порівнянню з вертикальним. І для такого, такої форміровки ми вибрали, ну, такі сорта, які нас попередньо досить таки вразили своєю врожайністю, своїми товарними якостями, вирощуванням в рядовій, у вертикальному формуванні. Е, ці сорта в нас пройшли випробування на прививках, і потім ми вирішили посадити їх на свій корінь і потім ви-, вивести його на арку. Це я говорю про дві форми селекції Калугіна Віктора Михайловича, це торнадо і е, находка Калугіна. Має височайші, це перед вами торнадо, має височайші товарні якості, смакові якості, дуже плотна, щільна, хрустка м'якоть, величезні грона, тут кожна грона від кілограма і вище. Це тільки навантаження одної площини, на задньому плані у нас вертикальна форміровка, там також на цьому кущику, це чотирьохрічний кущ, на ньому тридцять грон на даних, даному кущу є. Торнадо ранньо-середнього сроку достигання, достигає в звичайні роки в перших числах вересня на нашій ділянці. Відмінні смакові якості, відмінні товарні якості, дуже щільна хрустка м'якоть, високе сахарнакопичення. Дуже задоволені цією формою, вона показала височайші результати у нас і на В привитому варіанті, і в кореневласному, і вже багато років нас радує, і не тільки нас, а багатьох виноградарів, які вирощують її. Це торнадо селекції Калугіна Віктора Михайловича. Також схожа на неї форма, але більш ранішого сроку достигання. Це також селекція Калугіна Віктора Михайловича, це находка Калугіна. На мій погляд, височайша товарність, чудові грони. Це зараз Ігор показує нагрузку протилежного, протилежної площини, іменно вертикальна, а цю площину ми будемо виводити на арку, щоб грони звисали зверху. Буде дуже красиво. Поступово піднімаємо рукав вверх і формуємо такі чудові, красиві товарні грони. Грони як калібровані, вони одно в одну, дуже великі, від кілограма і вище. Тут до двох кілограм будуть грони окремі. Відмінні смакові якості, гармонійний смак. Цю форму можна рекомендувати для будь-якого виноградника, вона завжди чудова, ніколи не було на ній ні тріску, ні таких пошкоджень якихось осами чи ще чим. Вона прекрасно себе почуває і відмінна у вирощуванні. Це находка Калугіна, дійсно находка, відмінна гібридна форма. Ну, на цьому ми хочемо завершити такий коротенький огляд тих форм, які хотілося б порекомендувати тим людям, які розпочинають свою виноградну діяльність, які хочуть посадити свої перші кущі і які просять пораду вибрати для них або порекомендувати те, що дійсно буде плодоносити надійно і багато років. Я за свій вік випробував, ну, мабуть, не одну тисячу вже різних гібридних форм, які пройшли через мої руки. Але хочу сказати, що немає якоїсь такої грані совершенства. Понятно, що прийдуть нові часи, десь якісь форми вийдуть нові по селекції, можуть бути більш перевершені, ніж ті, що ми зараз продемонстрували. Але все-таки оці е, сорти та форми, які ми показали, будуть вам так досить хорошо служити, радувати вас врожаєм, радувати смаком, товарністю і взагалі просто радувати око. Дуже приємно так бачити все, куштувати, вирощувати його. Це сорта, які, ну, будуть з вами досить довго. Ну, на цьому будемо завершувати наше коротеньке відео. Всім кріпкого здоров'я, прекрасних врожаїв і все буде Україна!